Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу подію, яка відбудеться в Польщі. Ця подія буде повністю посвячена українським біженцям, тобто всім, хто тікає від війни в Україні. Вона пройде в місті Перемишль на кордоні між Польщею та Україною тридцятого вересня. Ми зараз про це більш детально поговоримо, тож раджу ставити цьому відео лайки, підписуватися на канал і дивитися це відео до кінця. Отже, форум партнерства та інтеграції відбудеться в Перемишлі з тридцятого нуль дев'ятого по десяте нуль друге в Українському домі в місті Перемишль, як я вже власне вам сказав. Ця подія присвячена динаміці змін, які відбудуться в національній структурі Польщі, викликам міграції, інтеграції та завданням, які в цьому контексті стоять перед неурядовими організаціями, зокрема тими, що об'єднують осіб іншої національності, а не поляків. Простими словами, це буде такий великий форум, який буде тривати майже два тижні. От, і повністю весь цей час все, що буде відбуватися, воно буде, все, всі обговорення, вони будуть стосуватися виключно подальшої долі українців, які в Польщі є і які там будуть як мінімум до того моменту, допоки в Україні йде війна. Там буде присутнє дуже багато різних представників різних неурядових, а також урядових організацій. Там будуть представники з України, там будуть представники з Польщі, там будуть представники з інших країн Європейського Союзу і не тільки, які допомагають і надалі хочуть допомагати всім українцям, які рятуються від війни. Учасники форуму також зможуть взяти участь в дискусійних сесіях та семінарах, пов'язаних, зокрема, з розвитком власної організації, міжгалузевої співпраці, іміджу та ЗМІ. Тобто <clears throat> однією з важливих, однією з важливих тем це буде розвиток цих самих неурядових організацій, яких зараз є дуже багато, які готові допомагати українцям. Це ті самі організації з різними роздачами купонів на різні товари, на якісь кошти, які просто виплачуються, на ті самі ноутбуки, про які неодноразово ми з вами говорили, ті самі купони на ліки і все інше. Також це буде стосуватися різних мовних курсів, різних організацій, які займаються психологічною підтримкою українців. І на цьому форумі однією з важливих тем буде, власне, показати, як краще такі організації розвивати, якщо, якщо вони вже є створені, або ж якщо хтось хоче створити собі нову для того, щоб допомагати українцям. Також вони зможуть поспілкуватися з представниками великих неурядових організацій про перспективи фінансування та грантові програми, передбачені на наступний період.
От, тобто це буде дуже і дуже важливо для цих самих маленьких організацій, які хочуть більше допомагати. Там буде можливість поспілкуватися, власне, з представниками і владних структур, і неурядових організацій великих, які можуть допомогти також отримати гранти, якщо є у вас якась гарна ідея про, на те, як можна допомогти в нинішніх реаліях кожному українському біженцю. Також більше детальної інформації є, буде за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Тож, якщо ви маєте якусь, якесь бажання прийняти участь в ньому, ви можете це робити. Я, ну, заходьте туди, там є і форма на реєстрацію, там є весь розпорядок і всі інші деталі, які вас могли би зацікавити. Ну, а якщо говорити, власне, про біженців, то це дуже і дуже важливий момент, бо це така знакова подія для всіх українців, для всіх українських біженців в Польщі, бо саме після таких форумів приймаються дуже багато важливих рішень недержавними організаціями, виникають якісь нові програми допомоги, виникають якісь нові концепції, як жити там наступні шість, дев'ять, дванадцять, шістнадцять місяців і так далі. І буде багато всього цікавого. Тож, якщо ви десь там близько знаходитесь, можете також зареєструватись, туди поїхати. Або ж просто очікуйте гарних новин після цього форуму. Я обов'язково про його результати буду розповідати на своєму каналі, тож підписуйтеся, щоб їх не пропустити і бути в курсі першими. Друзі, дякую всім, хто був сьогодні присутній тут. Дякую всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!